Навіть у переддень Нового року ворог свою активність на фронті не зменшував. На Лиманському напрямку росіяни і далі сотнями кидають в атаку своїх піхотинців, влаштовуючи так звані м'ясні штурми. Та розбивати скупчення противника з артилерії чи танків не завжди раціонально. Із ворожою силою добре справляються дрони «Камікадзе», особливо коли відповідні снаряди та еф пі ві в руках досвідченого оператора. І нині саме завдяки безпілотникам бійці Нацгвардії «Рубіж» на цьому напрямку активно зупиняють такі штурми і прикривають нашу піхоту. Більше у репортажі Олега Корнієнка.
Дрон на шаленій швидкості піднімається у небо вище і вище, а потім кружляє. Та це не бойовий виліт. Бійці тестують одну з нових партій еф пі вішок. Їх щойно забрали з лабораторії, де переналаштовували під потреби фронту.
Людський фактор. Це завжди таке є, що воно може все працює в моїх руках, а через п'ять хвилин це все-таки електри, електрична схема, вона не та температура чи щось, дрон вже коректно не працює, він відповідно на позицію не поїде і пілот його не візьме.
Дрон тестує боєць на псевдо Лео. Хоч на фронті він лише кілька місяців, та на його рахунку уже сотні бойових вильотів.
Більш всього відпрацьовував по бліндажам, по піхоті. На нашому напрямку, на жаль, нема техніки, вона дуже скритно переїздить під дію реба, а так завжди піхота, бліндажі.
Керувати дронами Лео навчився ще у цивільному житті. Займався авіамоделюванням, літав і збирав самі коптери.
І вирішив, що я можу допомогти нашій армії, і прийшов, мобілізувався до Національної гвардії.
Поряд з Лео двадцятичотирирічний боєць на псевдо Вікінг. Він теж доброволець і теж тут нещодавно. Щоправда, сам він з Литви. Кілька разів приїжджав в Україну як волонтер, а потім і сам взяв зброю до рук.
Uh, I like it, uh, army. I like army. I like to do stuff.
Я люблю армію, мені подобається весь час вчитися чомусь новому.
I like to do uh, learn uh, new stuff uh, all the time.
Я професійний військовий, тому я приїхав сюди, щоб отримати досвід і допомогти вам.
Тепер вони щодня пліч-опліч у лавах бригади «Рубіж» випалюють ворога на Лиманському напрямку. Літати вкрай складно, все нашпиговане реп-системами. Та бійці навчилися їх оминати і щодня проріджують путінську армію.
If we're not gonna stop here, we're gonna stop.
Якщо ми не зупинимо його тут, то доведеться його зупиняти в іншій країні.
I believe it that we're gonna stop.
І я сподіваюся, що ми зупинимо його тут.
Та й ворог постійно вчиться, вдосконалює своїх операторів і запускає в бік нашої піхоти сотні дронів. Тож захисники збирають на реп-системи і як новорічний подарунок для них просять задонатити.
Що я вмію, що у мене так... У нас вже і літачки є камікадзе. Ми завжди розвиваємося, тому що розвиток – це наше все. Ми повинні завжди удивляти нашого ворога, щоб Вони ніколи не розслаблялися.
Дрон проходить тестування, і бійці забирають його на бойову роботу. А в лабораторії і далі кипить робота над іншими коптерами. Бо що більше уражень, то менше у ворога шансів пройти далі.
Ось це сімидюймовий, да?
Це у нас є да, семидюймовий дрон.
Типу, це найбільш поширені вони виходить чи ні?
Воно взагалі семидюймові, да, вони саме більш поширені. У нас є десятидюймовка, ночник.
О.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.